Філіал грузинського уряду в українському кабінеті міністрів. Реформатори зі Сакартвело вже заходилися змінювати правила гри на Печерських пагорбах. Це міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі та перший заступник голови МВС Ека Згуладзе. На підході великий кавказький десант у Мін'юсті разом з Гією Гецадзе. Серед тих, кому українська влада також робила ділові пропозиції, екс-президент Міхаїл Саакашвілі та екс-міністр юстиції Зураб Адеїшвілі. Тут, у Києві, вважають, варяги з Грузії докорінно змінили свою батьківщину і здатні те ж саме реалізувати в Україні. Однак у самому Тбілісі ставлення до чиновників доби Саакашвілі далекі від пієтету. Тож яких варто чекати змін і чи зможе команда реформаторів з Кавказу повторити грузинське економічне диво в Україні, з'ясовували наші журналісти.
Призначення в український уряд іноземців мало розірвати порочне коло хабарництва та відкрити шлях демократичним перетворенням, так як це було в Грузії за часів Саакашвілі, коли пострадянська країна увійшла до числа світових лідерів за легкістю ведення бізнесу та показала рекордні темпи скорочення корупції. Перший грузин в кабінеті міністрів України Олександр Квіташвілі прийшов у найпроблемнішу галузь охорони здоров'я і відразу заговорив про ефективність використання коштів.
Я вже бачив такі приклади, як марнування грошей, коли кошти інвестуються в ті проекти, які не мають ніякого майбутнього, або викрадення грошей. Тому ми тут не для того, щоб прийти і сказати: ось що вам потрібно зробити, а якщо не зробите, ми підемо від вас. Ні, ми тут для того, щоб змінити модель, провадити не косметичні, а реальні зміни.
Також Квіташвілі проанонсував запровадження страхової медицини за американським зразком, що витіснить хабарництво у лікарнях, та обіцяв розібратися з тендерними закупівлями, за допомогою яких з держбюджету вимиваються мільярди. Політолог Віталій Балак каже, що реформі вже чиниться опір.
Питання тендерів також буде викликати багато, скажімо, запитань. Це мільярдні заробітки, так, річні. Він хоче віддати це в систему ООН, ЮНІСЕФ, де навіть дешевше буде. Тобто багато-багато речей, які спростять систему і називаються оптимізацією. Вони викликають, ну, обурення системи, яка за рахунок цього живе.
Експерт Міжнародного центру політичних досліджень Ярослав Ковальчук має протилежну думку. Каже, що реформа охорони здоров'я Грузії не вдалася. Натомість зробила медицину недоступною для населення.
В Грузії реформа охорони здоров'я покращила рівень надання послуг, але водночас ці послуги стали важкодоступними для населення. Для того, щоб отримати допомогу, потрібно тривалий час чекати. Там був зроблено акцент на розвиток приватної медицини.
Більш вдалими для наслідування вважаються реформи в правоохоронних органах. Втілити зміни грузинського зразка довірили екс-заступнику Вано Мерабішвілі Екатерині Згуладзе. Саме реформа поліції вважається найвагомішим здобутком команди Саакашвілі. Рівень довіри громадян Грузії правоохоронцям після перетворень зріс з 5 до 87%.
Цей досвід можна екстраполювати і на Україну, і це дасть свої позитивні результати. І той факт, що саме Ека Згуладзе, яка була таким драйвером, основним двигуном реформи МВС в Грузії, стане двигуном реформи МВС в Україні, є хорошим сигналом.
Всі грузинські реформи були підтримані Сполученими Штатами, зокрема, реформа поліції. Обіцяють американці допомогу і Україні.
Specifics today in terms of specific amounts.
Не хотів би поки що називати, які суми американський уряд вкладає в цей проект, але ми повністю підтримуємо і будемо сприяти створенню нової поліції в Києві, щоб вона стала зразком для інших міст України.
To other key Ukrainian cities.
Суперечливим лишається ставлення до реформ західного зразка самих громадян Грузії. Побічним ефектом звільнення корумпованих чиновників та скорочення непотрібних структур стало збільшення безробіття до 16%. Тим не менше, колишній пресаташе посольства Грузії в Україні впевнений в ефективності втілених перетворень.
Ни один грузин никогда не говорит, что неправильная реформа была проведена в сфере МВД или не, ну, как бы все гордятся. Откатить назад реформы никто не смог. То есть система как была выстроена, она также работает. Система по сей день показательная, абсолютно вся, которая существует в Грузии, начиная от налоговой и полицейской системы, заканчивая там судебной системой. Реформы как удачные, и это признает весь мир.
Сам Михайло Саакашвілі, за інформацією експертів, на жодну з посад в українській владі не претендує, оскільки має власну політичну силу. А ось його міністра юстиції Зураба Адеїшвілі розглядають як кандидатуру на посаду голови антикорупційного бюро. Подейкують, саме під Адеїшвілі в закон внесли зміну, що дозволяє керувати відомством іноземцю. Результативність реформ за грузинським сценарієм залежить від політичної волі та бажання самих українців.
Більшість громадян Грузії були проти тих реформ, тому і була така, ну, негативна реакція достатньо великої частини зразу, і потім вони так не зовсім це сприймали. У нас ситуація кардинально відрізняється. У нас більшість громадян навпаки хочуть реформ, не хочуть змін, не хочуть іншої держави, інших правил. Але більшість політиків не хоче цього.
Вся успешность реформ зависит от того, насколько их будут делать хорошо, и если они будут давать нужные результаты, будет большая поддержка. А противостояние мелких чиновников и феодалов, которые привыкли воровать деньги, оно будет стоить ровно ноль.
Шанси для України на успішні реформи, попри військові дії та економічний занепад, експерти оцінюють як кращі, ніж у Грузії 10 років тому. Зокрема, завдяки більш законослухняним громадянам. Алла Чиж та Зорян Бень. ТVi.